Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіака на місяць грудень, і це будуть леви. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимось на роботу для тих, хто працює, потім подивимося для тих, хто в пошуках роботи, для тих, хто працює, для тих, хто працює. І ваша робота матиме великий успіх. Гарний місяць для того, щоб отримати вознаграждення. Но якщо ви не будете брати на себе дуже багато зайвого, розподіляти усю роботу по полочкам, для вас це буде мати великий успіх. Конфліктів у вас не намічається. Головне брати на себе відповідальність. Не бійтесь цього робити. А ще для вас є великим успіхом, якщо ви будете вирішувати усі питання сразу, быстро, і це вас замітять швидко. І для тих, хто йде на кар'єрне зростання, ви отримаєте його. Великий успіх по кар'єрному зростанню. Ще обратите внимание на те, що успіх у вас в руках. Ще будуть у вас приємні зустрічі, підтримка. Велика вас чекає підтримка на роботі. І час прийшов для серйозних рішень, логічного підходу. І тоді ви будете мати великий успіх. Для тих, хто в пошуках роботи, ви знайдете роботу, навіть дві знайдете. У вас буде два начальника. Один буде більш відповідальний і жорсткий, інший м'який. Вам потрібно вибирати. Вибір ви зробите там, де більше платять, і це буде правильний вибір. Робота вам буде подобатись, з удовольствием на неї ви будете бігти. Відносини для тих, хто в бракі, і подивимося для тих, хто в пошуках відносин. Для тих, хто в бракі.
І в браке у вас все хорошо. Успіх обеспечений в родині, но, знаєте, буде невелика неясна ситуація. І цю неясну ситуацію ви вирішите, якщо не будете в неї копатися. Можуть бути невеличкі суперечки, але вони невеликі. Ще у вас в этом місяці буде багато підтримуватися традицій, сімейних традицій. І це очень хорошо. Ви від них не отступаєте, у вас в этом плане полная гармония. В родині все хорошо, як і в фінансовому, на постійній основі, так же само і в отношениях. Отношения у вас теплі, яскраві, ніжні, гармонійні. Праздники, які ви будете празднувати, вони для вас дуже важливі. Ви в них підтримуєте велику традицію. Ще у левих буде праздник, день народження її дитини. І ви готуєтеся, і це свято пройде хорошо. Для тих, хто в пошуках відносин, в грудні ви зустрінете ці відносини. І ці відносини не на один день, не на місяць, не два. Долговременные, даже буде очікуваний брак в наступному році. Ця людина для вас буде обеспеченою, підтримує традиції буде. І для жінки, якщо це ви зустрінете собі чоловіка, він буде набагато старше від вас. Но ви за ним будете як за кам'яною стіною. У вас будуть і гроші, і відносини, і традиції. Ця людина дуже віруюча, но вона добра. Для чоловіка ваша жінка буде яскрава, цікава. З нею ви будете спілкуватись на одні теми. Ви, як знаєте, як одно ціле будете. Вам буде з нею комфортно. І з цією людиною брак будувати можна, це буде міцний брак. Здоров'я.
Зі здоров'ям ви не обращаєте внимания на те, що вас беспокоит. Треба обратитися обов'язково до спеціалістів. Ця хвороба, вона невелика, но є. Вона вас безпокоїть протягом багато років вже. Вам по этому поводу треба звернутися. А ще можуть вас беспокоить головные боли, головокружение, втома. Вам потрібно зробити паузу, відпочити, відоспатися. А так у вас все хорошо. І ще, ті, хто в лікарні, вам лікують не той діагноз. У вас два діагнози, но ви чомусь лікуєте тільки один. Обратите ще внимание на другий діагноз. Він важливіший, чим ви зараз лікуєте. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.